Не заводиться мастер двадцять третього року. Що робити? Вставляємо ключ зажигання, вижимаємо зчеплення, повертаємо ключ. Машина не заводиться. Натисніть старт. Натисніть педаль зчеплення плюс старт. Педаль зчеплення натиснута. Плюс старт. Машина просто стоїть <clears throat> на передачі. На ручнику і на передачі. Знімаємо машину просто з передачі. Ставимо нейтраль. Повертаємо ключ. Машина завелась. На передачі машина навіть з вижатим зчепленням не заводиться. Мастер двадцять третього року.